У нас є уявлення світу. Ось таке от у нас уявлення світу є, веде вперед до чогось невідомого. Все, що в мене є, і навіть якщо б я міг, я б віддав би більше. Є сильна різниця в результаті. Нічого не стоїть на місці, все постійно рухається, і нам потрібно співати той, хто любить тебе завжди. Намаскар, друзі! Сьогодні в нас дуже цікава тема. Ми продовжимо попередню нашу розмову про те, як же ж правильно розвиватися в медитації. Існує три шляхи, яким йти до вищого. Так? Ми з вами розібрали карма-йогу, коли ти вважаєш себе інструментом в руках вищого. І все, що ти робиш, ти робиш для нього. Він робить через тебе, тому що немає в Бога інших рук, як людських. От є люди, які трудяться, ти бачиш, вони роботящі, вони багато працюють, от, ну, не сидиться на місці, хочеться щось зробити, от якесь корисне зробити. Що особливо, якщо це не для себе, а якийсь проект благодійний хочеться зробити, щось для соціуму, щось для країни хочеться зробити, для світу. Тобто і ти трудишся, тобто ти через роботу ти пізнаєш Бога. Роблячи його роботу, ти стаєш з ним ближчим. Це от підхід карма-йоги. Також є підхід г'яна-йоги, коли ти стараєшся концептуалізувати Бога як науку. От є фізика, і ми вивчаємо різні розділи фізики, ми вглубляємося, робимо задачки, ми намагаємося її осягнути нашим інтелектом. У нас є уявлення світу. Ось таке от у нас уявлення світу є. І ми з кожною медитацією, з кожним знанням, яке ми туди поклали, намагаємося осягнути, ми думаємо, а як це так? Вища свідомість – це все, що навколо. А як це може бути таке? Не просто ж воно є так. І просто думаючи про це, ми ж розширяємо цю свою коробочку. Тому що, на жаль, у нас завжди коробочка. Ніхто не мислить от безмежно, так? <laughs> А можливо, хтось і мислить. Стараючись впихнути в обмежену коробочку щось, що є більше за ту коробочку. Так? У нас от є, от візьміть картонну коробку, так от, не знаю, 10 см на 10 см. І ви хочете туди, не знаю, <laughs> якусь собаку великого запхати. Ну вона не запхнеться, так? Тільки як це можливо? Збільшити розміри коробочки. Це і означає от розвиток нашого мислення. В нашу коробочку втиснути кожен раз ширші, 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 більші ідеї. Оце от є і наш розвиток. Розвиток шляхом г'яна-йоги, шляхом знань. Що ж таке бхакті-йога? Це третій шлях. Це є йога любові. Це коли тобі нічого не треба, потрібно тільки любити. Ти не потрібно, щоб тебе любили. Ти хочеш просто любити, і твоя любов – це є найвища винагорода, це найбільше твоє задоволення. Це йога відданості, коли ти готовий віддати все, що в тебе є. Тобто відданість від слова віддати. Все, що в мене є, і навіть якщо б я міг, я б віддав би більше. Мама любить свою дитину, все віддасть заради тої дитини, опікує її, допомагає, любить, піклується про свою дитину. Так само можна мати відданість до вищого.
От уявіть, ви посадили квітку, ви дуже сильно її любите, ви будете її підливати, удобряти, захищати, вирощувати, думати про неї. Так само і у кожного з нас є постійне зерно духовності, оця квітка, яку ми взрощуємо в себе. І від того, наскільки ми її любимо, бо саме любов – це <laughs> основний ресурс для життя, основні вітаміни для будь-чого живого. Тобто, якщо ми щось любимо і робимо це з любов'ю, воно виходить. Я от люблю готувати, я ще більше люблю їсти, і я от спостерігаю, в якому настрої людина готує їжу. Тобто, якщо вона з любов'ю щось робить, дійсно, в неї позитивний настрій, вона тримає ідеацію. Ідеація – це що? Це направлений потік думок кудись. От ми якусь ідею в голові тримаємо. Допустимо, ідея «Баба нам кевалам». Вища свідомість – це все, що є навколо. Любов – це все, що навколо. Я дуже сильно люблю ту людину, якій я готую цю їду. Якщо ми з такою ідеацією готуємо їжу, ця їжа буде зцілювати, і вона буде дуже смачною. Якось воно так складається, що ти інтуїтивно сам положиш правильні інгредієнти, сам витримаєш методологію, всю. Якось воно так інтуїтивно виходить. Можливо, якщо по канонах навіть воно буде не так зготовлено, але відчувається там якась іскра. Що любу роботу взяти, зразу видно, хто робить з любов'ю, а хто робить так просто, а щоб зробити. Є сильна різниця в результаті. Так само, як ми робимо медитацію. Ми можемо медитацію робити по одному. Ну, нам треба зробити медитацію. От Вінай Крішна розповів на каналі, треба робити медитацію мінімум 2 рази в день. От я сижу і роблю. Як мінімум, це вже буде круто і забезпечить ваш духовний розвиток. Але потрібно стрибати вище своєї голови, потрібно постійно мати виклик в житті. І це є от важливим для саморозвитку, тому що нічого не стоїть на місці, все постійно рухається, і нам потрібно вспівати за всім іншим. Ось. І шлях любові – це найшвидший шлях, але водночас і найважчий. Ну, от попробуйте відчути, що таке любов і що таке любити. Наскільки це ж приємне відчуття. А як можна любити вищу свідомість? Якщо ми її не знаємо, ми її не бачимо, навіть не можемо до кінця зрозуміти, що це таке. От ми сідаємо, закриваємо очі і думаємо, ну, я ж нічого не відчуваю, просто роблю свою техніку. Найважчий шлях, але найефективніший. І з часом всі до нього приходять. Потрібно сидіти, концентруватися, і ви почнете відчувати оце от. Саме з концентрації, саме з вашої роботи. Тобто, наскільки ви зусиль вклали в медитацію, свій намір, що в мене буде крута медитація. От сьогодні я сижу, я дорахую до 10 повторення мантр. Пам'ятаєте, я розповідав про один урок, як збільшити концентрацію, потрібно постійно рахувати мантри. Ти закриваєш очі, сидиш в медитації і ти ба-ба Кевалам. Одна мантра, наша друга мантра два, мантра три. Збився, пішов там купляти собі булку хліба чи морозиво, ти знову починаєш з першої. Якщо ви дойдете до 10, та кожну медитацію, повірте, ви почнете відчувати. <laughs> Все, що вам треба відчувати, то що це от вам хочеться відчувати, але це потрібно заслужити. І це робиться тим, що ви сідаєте в медитацію і щиро, з любов'ю її виконуєте. Типу, я не розумію тебе, але я хочу тебе зрозуміти. Хто ти є, чому ти мене кличеш, чому ти в моїх думках, чому ти приходиш, чому ти змушуєш мене робити, дивитися ці відео, чому ти змушуєш мене медитувати? Що ти хочеш мені показати, куди ти мене ведеш? В кожного є такий внутрішній голос, який нас веде вперед до чогось невідомого. Те, що ми не знаємо, але воно дуже солодке. Дуже абстрактна тема, тому що любов, як і йога відданості, вона дуже абстрактна. Не можна сказати конкретно, що це таке, це можна тільки відчути. І відчувається це шляхом медитації, безперервної роботи над собою. З кожною медитацією ви стаєте іншою людиною. І чи потрібно любити себе? Цікаве питання. Як працюють наші думки, якщо ми на чомусь концентруємося, ми тим і стаємо. Про що ми думаємо, тим ми і стаємо. Тим, хто є предметом нашої любові. Якщо предметом нашої любові є вища свідомість, а вона досконала, ми стаємо досконалі. Мало чого є в світі досконалого. Якщо концентруватися на обмежених об'єктах, ми будемо все обмежувати. І щоб розширяти наш розум, потрібно концентруватися на вищому і відчути цю любов, спробувати. Можливо, ти не любиш, але тебе люблять. Таке от питання в мене виникло. А як дитині пояснити, що таке Бог, що таке вища свідомість? Їй потрібно сказати, що це той, хто буде любити тебе завжди. Незважаючи, чи ти робиш правильні вчинки, чи ти погані вчинки робиш. Це той, хто буде тебе любити тоді, навіть коли ти його не любиш. Це той, хто буде тебе любити в будь-якій ситуації. Це той, хто знає тебе більше, ніж ти себе знаєш. І прийме тебе, незважаючи ні на що. Той, хто любить тебе завжди. Пам'ятайте це. З часом у вас також відкриється любов, і ви зрозумієте, що це, хто це. Ось така от йога любові, загадкова, але дуже приємна і благісна. Тож бажаю вам любити більше любові в вашому житті. Щоб вас полюбили, спочатку ви полюбіть. Відкрийте світу себе, відкрийте світу свою любов. Що ж, давайте рухатись разом, розвиватись, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Гарного дня і бажаю вам любові. Намаскар.